Дітки, я знаю, що ви всі веселі та здорові. А що ж потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, умиватися, тепло вдягатися, спати з відчиненим віконцем, добре їсти, загартовуватися, робити зарядку, займатися спортом. Що нам допомагає в заняттях спортом? Нам допомагають м'яч, гантелі, скакалка, велосипед. Вірно. Відгадайте, будь ласка, загадки про ці іграшки. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Що це, дітки? Так, це м'яч. Це наша улюблена іграшка. Як можна грати з м'ячем? Так, його можна котити, підкидати, кидати у кільце, грати у футбол. Який м'яч? Так, він круглий, червоний, резиновий, легкий, маленький. Відгадайте іншу загадку. Силачем я мрію стати, хочу в силача спитати. Як він став міцним та дужим? Це цікавить мене дуже, відповів мені спортсмен. Що ж, мій друже, день у день на подвір'ї чи в оселі піднімаю я. Так, гантелі. Що роблять з гантелями? Так, виконують різні вправи для рук, ніг, тулуба. Які вони? Так, вони важкі, залізні. Ті, хто тренуються за допомогою гантель, стають дуже сильними людьми. Як назвати їх? Вірно, силачі. Послухайте ще загадку. На залізному коні зручно їздити мені. Сам педалі покручу, наче вітер полечу. Що за кінь це? Не секрет. Мій новий? Так, це велосипед. Який велосипед? Так, він швидкий, залізний, великий, важкий. І дорослі, і діти дуже люблять велосипед. Як ще можна стати здоровим та сильним, дітки?
Можна виконувати ранкову гімнастику, бігати, плавати, стрибати. Послухайте, що трапилося з двома друзями. Зібрались якось у дворі хлопці. Та й ну хизуватися один перед одним своїми вміннями. Один каже: я спритний бігун, краще за всіх умію бігати. А інший мовить: а я чудовий плавець. Як ви вважаєте, що може добре робити плавець? Дітки, пропоную вам від заданих іменників утворити однокореневі слова дії. Наприклад, стрибун – стрибати, танцюрист – танцювати, співак – вірно, співати, майстер – так, майструвати, будівельник – так, будувати, мандрівник – вірно, мандрувати, чаклун – чаклувати, гравець – грати, лікар – вірно, лікувати. Молодці! Розмову хлопчиків чув старенький дідусь, який сидів поруч. Слухав, слухав та й каже: а я бачу, що ви всі завзяті хвальки, бо так добре вмієте вихвалятися. Як ще можна назвати хвалька іншим словом? Так, хвастун. Пограємо в дидактичну гру «Назви своє слово». Дітки, погляньте, що це? Так, це гантель. На який звук починається слово гантелі? Пограємо в слова таким чином. Я називатиму своє слово, що починається на звук Г. А ви, дітки, пригадуйте слова, які також починаються на звук Г. Тільки промовляйте, будь ласка, слова чітко, голосно та виразно. Тож почнемо. Гай. Назвіть, будь ласка, слова, які починаються на цей звук. Вірно, це газ, газета, гайка, галас, галка, галявина, гараж, гарбуз, Гарячий, гвіздок, герб, герой, глина, глечик, годинник. Молодці, дітки! Пропоную пограти в гру під назвою «Що ми вміємо робити?». Треба буде назвати слова дії, тобто те, що роблять спортсмени. Спочатку утворити форму першої особи множини, потім третьої особи однини та множини. Наприклад, він катається на велосипеді. Ми катаємося на велосипедах. Вони катаються на велосипедах. Тож почнемо. Він піднімає гантелі. Вірно, ми піднімаємо гантелі. А якщо вони? Так, вони піднімають гантелі. Слухайте далі. Він грає в м'яч. Так, ми граємо в м'яч. Вони так, грають у м'яч. Слухайте ще. Він стрибає через скакалку. Ми так, стрибаємо через скакалку. Вони вірно стрибають через скакалку. Молодці! Добре пограли та дуже багато цікавого пригадали. Тож, дітки, не забувайте займатися спортом та слідкувати за своїм здоров'ям. До нових зустрічей!